Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про е, три головні помилки українців в Польщі, які подають заявки на е, допомогу по програмі п'ятсот плюс, які е, в подальшому або е, дуже ускладнюють отримання допомоги по програмі п'ятсот плюс, або ж е, взагалі е, вам відмовляють в такій допомозі. Тож дивись це відео до кінця і в жодному випадку не допускай цих трьох помилок. Перед тим, як ми почнемо, попрошу тебе написати в коментарі, звідки дивишся це відео, поставити йому лайк і підписатись на канал, якщо ти ще чомусь досі не підписаний. Отже, швидкість виплат по програмі п'ятсот плюс залежить серед іншого від е, заповнення заявки своєї, і е, головною причиною там довгого розгляду справи або відмови в розгляді справи дуже часто залежить від того, що українці просто-напросто хибно заповнюють свої анкети, скажімо так. І в ЗУСі офіційно розповіли про три найпоширеніші помилки, які в подальшому якби мішають українцям отримувати дану допомогу. Так, це, про це говорила речниця ЗУСу. Так, її звати Івона Ковальська-Матіс, і вона речниця ЗУСу в Нижній Сілезії. І е, трьома головними такими проблемами є, е, зараз ми про них поговоримо. Перша – це те, що е, якщо в Польщі є, наприклад, двоє батьків, одна дитина, неважливо скільки дітей, і батько, і мати подають заявки на отримання допомоги на одну і ту саму дитину. ЗУС починає перевіряти ці дані, і це затягує дуже сильно час. Тому е, в цьому випадку розгляд справи може бути, наприклад, там не два тижні, як там є, так, в нормальних ЗУСах, відділеннях ЗУСів, а розгляд таких заявок може тривати місяцями. За законом нагадаю, що е, потрібно, щоб лише один з опікунів подавав заявку на отримання програми п'ятсот плюс. У випадку, якщо батьки проживають окремо, то заявку і допомогу отримує той, хто проживає з дитиною. У випадку, якщо дитина, там, наприклад, півмісяця живе в батька, півмісяця живе в матері, то призначається допомога по двісті п'ятдесят злотих на кожного з батьків, тому як дитина проживає то з мамою, то з татом. І нагадаю, що ці кошти мають бути використані виключно на е, утримання дитини, так, як мінімум говорить ЗУС. Звісно, що на практиці дуже часто це виглядає по-іншому. Отже, це перша м, така поширена проблема, яка дуже уповільнює розгляд вашої заявки. По-друге, це Стосується песеля. Дуже часто при подачі заявки українці або хибно вписують песель, або в графі «песель дитини» вписують свій песель. І тоді, коли ZUS починає розглядати такі заявки, він, вони бачать, що вибиває якусь помилку, якби вони бачать, що немає песеля дитини, вони починають розбиратись. Не завжди вони нормально комунікують з іноземцями, і дуже часто такі заявки розглядаються місяцями. І коли, і це, до речі, один з тих випадків, коли ви приходите в ZUS, а вам вже там протягом п'яти місяців говорять, все нормально, ще почекайте. Це саме той випадок, коли у вас може бути неправильний песель написано. Тобто песель ваш, а не вашої дитини. І е, третя дуже поширена проблема – це е, невірний номер рахунку. Дуже часто в анкеті все заповнено правильно, а от коли ви вписували номер рахунку, е, допустили якусь помилку, і на нього кошти, наприклад, або взагалі не можуть піти, або е, вони бачать, що цей рахунок там, наприклад, належить не вам. І тому е, розгляд таких заявок також затягується, і в цьому випадку е, в допомозі може бути в деяких випадках взагалі відмовлено. Тож е, також дуже уважно вписуйте свій номер рахунку, на який ви будете отримувати ці дитячі кошти. Тож, друзі, завжди будьте уважними. І також нагадаю, що зараз ще до кінця травня, тут залишилось буквально декілька днів, починається з першого червня новий розрахунковий період по програмі п'ятсот плюс, і потрібно подати заявки на призначення цієї допомоги. Їх можна було подавати ще від початку лютого, з першого лютого. І заявки на п'ятсот плюс можна подавати лише в електронному вигляді через додаток ем ZUS, через платформу електронних послуг пу е ZUS і також через електронний банкінг. І четвертий варіант – це електронна платформа Емпатія. Можливо, хтось також нею користувався. Якщо ви подали вже заявки, то значить все окей, ви свої кошти будете отримувати згідно з, зі старим графіком. Якщо ви подасте свою заявку вже після першого червня, то в такому випадку а, ваші виплати, вони вам прийдуть, але вони будуть затримані рівно на місяць. А, тож, друзі, ми сьогодні з вами розібрали три головні помилки а, серед українців в Польщі, які співпрацюють з ЗУСом. Надіюсь, що ви їх точно допускати не будете. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячний за лайк та за підписку. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!